And the cracks begin to show.
І так, оператори готові?
Режисер готовий?
Звукачі?
Все, знімайте нас. Готові?
Конечно!
Все, давай.
І так, в цьому відео ми хочемо розказати, як ви дивитесь телевізор.
Як ви типічно дивитесь телевізор. І так, це виглядає іменно так. Поїхали.
І так, виберемо нормальну позу для перегляду телевізора. О! Заїбца.
Зверя по следам другого
Ой, який гівняний мультик.
Так, ну, але просто прикольно.
узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и
О, передача «Самий умний».
Ага.
Какого звания был удостоен летчик Георгий Байдуков за перелет правильно?
Георгий Бородино.
В каком сражении 1912 года правильно? Какое колючее оружие примыкающее к стволу правильно?
Штык.
Войскам какого московского хана в седьмом правильно в заговоре против какого немецкого диктатора участвовал правильно?
Батый. Гитлер.
Какое министерство в XIX веке возглавлял правильно?
Военная.
Какой римский император в первом веке до нашей эры правильно?
Октавиан.
Какой российский император в Крыму правильно?
Екатерину Вторую.
Войсками какого государства в ходе Англо-Бурской войны командовал какой
Англия.
Чого вона так швидко говорить, а?
Та шило в сраці. О, Назік, дивись, це телепрограма. Як називається?
Кохана, ми вбиваємо дітей.
Отключить, пожалуйста. Нет! Это для тебя.
Я сказала, замолчи, дура!
Авторитетів в цій родині не існує.
Выключаем.
Чтоб ты сдохла!
В родини буде лише 3 тижні, аби змінитися.
Йо-моє!
Ця дитина реально йо.
Я в шоці, їба.
По-моєму, ця дитина дурна і тупа. А ви як вважаєте, професор?
Абсолютно з вами згідний. Але, по-моєму, вона ще й... О, це покемони! Наш улюблений мульт, помниш?
Точняк!
О, диви, Титанік.
Давай подивимося.
Давай.
2 hours later.
Та ти дура! Нащо ти кажеш, ти його любиш, а?
Він...
Умре!
О, Назік, дивися, Даша путешественниця.
Да, вона завжди говорить фігню всяку, десь тако. Привіт, я Даша, а это мой друг Башмачок.
Привет, я Даша. А я Башмачок.
Я Стас.
Я Назар.
Мне нужна ваша помощь, чтобы посмотреть по карте и выяснить, как попасть на остров Рожков и полакомиться мороженым. Вам нужно сказать «карта». Скажите «карта», скажите «карта».
Хуята! Ну от хто придумав цей дебільний мультик? Покажіть мені ту людину, яка це дивиться. Чий це найулюбленіший мультик?
2,000 years later.
Ура! Мій любимий мультик! Даша путешественница!
Чо сказав?
Даша путешественница. О, футбол!
Давай, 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 давай!
Давай, давай,
Ну, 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 ну!
Лошара!
Реклама, реклама, реклама. Хатіко, ні, ні.
Не помирай! О, класний фільм.
Блін, реклама! Завжди портять фільм, ідіоти!
Козли.
Всяке говно розповідає.
Блін, всяке гівно показують. Козли. Опа, музика!
Херня, херня, херня. Опа, реклама для мышц.
Мечтаете о красивом брюшном прессе, о сексуальной фигуре, о хорошо натренированных мускулах, но вам действительно трудно выполнять все эти изнуряющие тренировки и диеты.
Блін, ну хто цю херню купує? Дзвоніть за номером 5549. Ти куди дзвониш?
Два пояса. О, дві піци, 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 пепероні, пепероні.
Ось і завершився наш влог. Краще не дивіться телевізор, ідіть погуляйте, розважайтеся з друзями.
Не грайте в комп'ютер, гуляйте, гуляйте, ідіть гуляйте.
І так як всі говорять, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх.
І чекайте наших нових відео, влогів та скетчів. Давайте.